Mascara on my eyes, can't see the drama. Under my sequin sky, pink prima donna. I'm feeling out tonight.
Вітаю всіх футбольних болівальників у себе на каналі. Я Ангеліна, і цього разу вирішила зняти дещо новий для себе формат, а саме про те, як проходять мої футбольні вихідні у столиці. Ну що ж, сьогодні у нас київське дербі. До речі, сьогодні День міста святкує Луганськ, тому всіх, хто із цього міста, я вітаю, і ми ще обов'язково побачимо Зорю на рідному стадіоні у Луганську.
Station is Obolon.
Всім привіт із Оболонь Арени. Нарешті клубний футбол повертається, і сьогодні я на поєдинку п'ятого туру української прем'єр-ліги, де зійдеться Оболонь та київське Динамо. Тож давайте подивимося, як закінчиться ця гра. Вже менше ніж за півгодини розпочнеться це київське дербі. Зараз команди розминаються та залишаються останні хвилини до початку гри. До речі, тим часом у Львові Епіцентр здолав Рух та здобув перші очки у цьому сезоні. Поміж іншим, наприкінці трансферного вікна Динамо Київ досить активно попрацювало. Владислав Ванат перейшов у Жирону, а натомість у киян з'явилися аж три легіонери. Тому цікаво, чи сьогодні ми побачимо їх дебют за білосиніх.
п'ятдесятий Дмитро Семенов. Номер чотирнадцятий Олег Ільїн.
Знак протесту проти Владислава Бленуце після стартового свистка ультрас київського «Динамо» закидали лаву запасних ватою. До речі, якщо ми говоримо за український футбол, то екс-гравець київського «Динамо» повернувся до України. І зараз я говорю про Георгія Бущана, який пішов в оренду до Житомирського Полісся. Тому
Конкурс для глядачів матчу Оболонь.
рахунок у цьому матчі було відкрито на двадцять четвертій хвилині. Олександр Караваєв забив гол у ворота Оболоні.
Після перегляду ВАР все ж таки зараховує гол Івана Нестеренка у ворота «Динамо» на сороковій хвилині. До кінця першого тайму лишається п'ять хвилин, а рахунок у матчі один один. Тож подивимося, чи зможе в цьому таймі якась з команд вийти вперед. Команди йдуть на перерву із рахунком один два завдяки голу Тараса Михавка на сорок третій хвилині. До речі, у минулому сезоні Тарас забив автогол саме у матчі із Оболонню. Тому така собі реабілітація за той сезон. У столиці розпочинається другий тайм, тож давайте подивимося, чи зможе «Динамо» втримати свою перевагу, чи Оболонь наздожене та зіграє в нічию, або закінчиться на користь пивоварів.
Замість них виходять Єгор Прокопенко, номер двадцять четвертий. Замість Андрія Ярмоленка, який грав під номером сьомим, на поле виходить Владислав Бленуце, номер сімдесят сім.
У цьому матчі ми все ж таки побачили дебют новачків київського «Динамо», а саме Владіслава Бленуце, який вийшов на заміну замість Андрія Миколайовича Ярмоленка. Що ви просто відчули цю атмосферу? На дев'яносто першій хвилині Устименко забиває у ворота «Динамо» та зрівнює рахунок у матчі два два. Щойно Назар Волошин намагався прострілити у ворота Оболоні, проте все ж таки був сейв, був сейв. Останні хвилини, залишається три хвилини. Пам'ятаємо, що в минулому таймі «Динамо» вийшло вперед на останніх останніх хвилинах, тому, можливо, зараз команда все ж вирветься, але неймовірна гра і підтримка. Серія перемог «Динамо» тривала чотири тури поспіль, і зараз у п'ятому турі української прем'єр-ліги вона може обірватися. Між іншим, серія без поразок триває ще з минулого сезону, адже сезон, де «Динамо» взяло третю зірку, сезон чемпіонства «Динамо» провело без жодної поразки. Тому цікаво, чи На Оболонь-арені команди розіграли нічию. Я вже йду додому і там буду дивитися інший поєдинок п'ятого туру української прем'єр-ліги, який відбувається у Житомирі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти донецького Шахтаря. Ну а з вами ми зустрінемося завтра на протистоянні Луганської Зорі та Ковалівського Колосу. Тож до зустрічі на стадіоні імені Валерія Лобановського. Вітання із стадіону імені Валерія Лобановського. Сьогодні я приїхала на поєдинок п'ятого туру української прем'єр-ліги, у якому зійдеться Зоря та Ковалівський Колос. Тож давайте дивитися, як закінчиться ця гра. Що ж, я вже на стадіоні отримала свою акредитацію та маніжку і зараз буду йти на поле. Тож давайте дивитися, як команди розминаються. Також варто поговорити про кадрові зміни у складі Луганської Зорі. Під час міжнародної паузи Ілля Гулько розірвав контракт із Зорею, а Тимур Кораблін пішов у оренду до Полтавської Ворскли, яка наразі виступає у першій лізі. Тож подивимося, як ці хлопці зіграють у нових клубах. Якщо говорити про підсилення, то Луганська Зоря також на початку вересня підписала Богдана Кушніренка, який є вихованцем київського «Динамо» та раніше виступав за Полісся та Полтаву. Тож подивимося, чи дебютує сьогодні цей новачок. Варто згадати і про Ковалівський клуб, у якому також відбулися зміни. Олег Ільїн пішов у оренду до Київської Оболоні, до пивоварів і виступатиме там до кінця сезону. Щодо Павла Оріховського, він потрапив у аварію та пішов з клубу вільним агентом.
Даниїл Алефіренко, номер сімдесят, Юрій Климчук, головний тренер, номер дванадцять, сорок четвертий номер Ігор Пердута, номер
На одинадцятій хвилині матчу червону отримав гравець Луганської Зорі Джордан. Ну що ж, тепер луганці будуть грати в меншості. Подивимось, чи допоможе це ковалівському Колосу здобути перемогу. Все ж не так однозначно, та червона ще під питанням, адже арбітр матчу йде дивитися ВАР.
Five minutes later.
Після перегляду ВАР арбітр змінив своє рішення та червоної для Джордана все ж не буде. Власне, тридцять шоста хвилина матчу та Юрій Климчук забиває у ворота Луганської Зорі. До речі, саме Климчук відзначився дублем у матчі проти Локомотива, у матчі, в якому Колос закінчив свій шлях у цьому у цьогорічному Кубку України. Sorry, дивлюся гру паралельно і знімаю вам. От. А наприкінці першого тайму Андрій Цуріков забиває у ворота Турбаєвського та подвоює перевагу ковалівців. Що ж, команди йдуть на перерву із рахунком нуль два. Колос попереду, тому давайте дивитися, чи зможе Зоря відігратися у наступному таймі.
Могла записати три інтерв'ю, і воно буде
Давай, давай, давай. п'ятдесят друга хвилина матчу і Філ Будківський скорочує відставання Зорі. Рахунок у матчі один два. Тож по перерві у команді Зорі відбулася подвійна заміна. На поле вийшов Роман Саленко та Навін Малиш. І, до речі, вже пройшло більше десяти хвилин другого тайму, та можу сказати, що Зоря почала більш агресивно грати і забила свій перший гол у цьому матчі. Тому цікаво, цікаво, чи вирівняють рахунок.
Ібрагім Кане.
І Кане.
Рахунок у грі один три.
Колос не залишив шансів Луганській Зорі, і у компенсований час Ібрагім Кане забиває третій гол для ковалівців. Ну що ж, рахунок у матчі один три.
Ага, вони будуть тільки через ці сторони походу.
Що ж, ці футбольні вихідні добігли до кінця. А тим часом у Іспанії екс-нападник київського «Динамо» Владислав Ванат відзначився першим голом за Жирону, з чим я, власне, його і вітаю. Вам я бажаю гарного та натхненного тижня, а з вами зустрінемося за тиждень, якщо вам сподобався цей формат. Про це можете писати в коментарях, а також ставте вподобайки. Всіх люблю!